Північно-Атлантичний альянс або НАТО заснували у квітні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року з метою об'єднання і створення системи колективної безпеки, в першу чергу Західної Європи, і як противагу блоку країн Східної Європи на чолі з ес ер ес ер, з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого блок країн Варшавського договору. Після закінчення Холодної війни та розпаду ес ер ес ер цілі, задачі та структура НАТО змінились. На Празькому саміті НАТО у листопаді дві тисячі другого Альянс реорганізували, змінили структуру управління силами НАТО, зменшили кількість штабів оперативного та тактичного рівня. З того часу Альянс мав не захищати певну територію, а реагувати на конкретні задачі і виклики. На початок дві тисячі двадцять четвертого армії країн НАТО налічували три мільйони чотириста сорок тисяч осіб. З них два мільйони сорок тисяч у Європі. При таких підрахунках експерти завжди виділяють Туреччину, яка входить у альянс, але більше реалізує власні плани щодо військових інтересів, а не підтримує загальні натівські. Без турецьких військових чотириста вісімдесят одна тисяча, суто європейський контингент НАТО – це один мільйон п'ятсот шістдесят тисяч вояків. Аналітики відзначають, що з дві тисячі чотирнадцятого окремі країни-члени НАТО серйозно посилили свої армії. Через територіальну близькість до Росії збільшилася чисельність армій країн Східної Європи – Литви, Польщі, Румунії, Чехії, Угорщини, Словаччини, Латвії, Естонії.